Пан водій, доброго дня.
Добрий.
Сержант Сиденко, РПС, місто Херсон, ваговий комплекс. Що перевозите?
Продукти.
Скільки тонн мається?
Нормально. 12.
Товарно-транспортна накладна мається?
Для чого вона вам?
На вимогу працівника міліції ви зобов'язані представити документи.
Що вам повинен представити?
Посвідчення водія, техпаспорт.
Причина зупинки, суть правопорушення.
Мається дві причини зупинки. Перша причина зупинки — приказ номер 657, відпрацювання зброї, вибухівки.
Так.
По даному приказу зупиняються транспортні засоби, перевіряється автомобіль, робиться зовнішній огляд транспортного засобу, після чого Три понятих.
Двох понятих. Правильно, двох понятих, акт затримання.
Зовнішній.
Ну, я не маю нічого проти. Можемо оглянути автомобіль. А в документах що, для чого вам, скажіть, будь ласка, документи? В документах написано, чи я везу зброю, чи я не везу зброю. Скажіть, будь ласка, сержант.
На вимогу Працівника міліції вагового комплексу маєте право, ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія та
У вас повірка про метрологію є на даний комплекс?
Все мається.
Все мається. І він, хочете сказати, що підлягає регламенту дорожнього вагового контролю?
Все підлягає, все мається.
А я можу дати 100% гарантії, що він не підлягає, якби він не соответствує то, що написано ваговий контроль.
Пан водій, це ваша думка.
Це не моя думка, це моя впевнена думка. Так, це моя думка, але вона впевнена. Я зараз от ті всі ямки, вони не мають бути. 7 метрів має довжина бути і 7 метрів ширина. На цій площині не має бути ні ямки, ні тріщинки на асфальті. Прочитаємо, що написано в цьому.
Я все знаю, все згідно чинного законодавства. Ви рухаєтесь без перевантаження.
100%.
Хай вам щастить.
Можемо поспорити на 100 доларів, і я заїду на ваговий контроль.
Пан водій, хай вам щастить, проїжджайте.
Дякую, до побачення.